Я тебе чую, принцесса чудо так рано приїхала. Ах ты, ти ты ти ти не доделана! Ты чего мені? открываешь я... Ти Ты чего издрожишь, я ему пальцевать привезла! Открывайся Сидиш куда идет по нас! Та, Виходь, просто... я говорю! Замок Виходь быстро сюда! Да кому... не, не надо, не надо! Не, не, надо. Знаю, не знаю, сонечко. ну вороны, вороны, прилітають, поклівають. Я, я ж тут один, я виходжу, блядь, бачу, от ворона. О, і нема, і нема, кавуна, нема. Я зараз тобі дам ворони. Я тебе щас покрию. Не, не Знаю я твою ворону. Mm. Любка була, вже все село балакає, і циганівка, і Миролюбовка. Їзде, твоя ворона на білому так. новому редджовірі. Ой, не надо. ой, не надо, принцеса тобі там не прибрана. Ой, не йди туди, не йди кажу тобі. Ну, Люб! Я тебе все одно достану. Валера, ну ти додик, ну весь баштан пола обійшла! два кауна знайшла. Фаворит оце, сорт шикарний. Ну, і чумак просирав все до лопоту.